Привіт! Рада, що завітали до мене на канал. Підписуйтесь, сподіваюся, у вас все добре. Ставте вподобайки і розпочнемо з такого гарного весняного кольору зелені, те, чого нам так не вистачало цих півроку. Це курточка дощовік від Esprit, американський бренд, заснований в 68-му році. Позиціонують себе як виробник загальнодоступного стильного якісного одягу, тут розмір, блискавка, кнопки, гарний місткий капюшон, подвійні косі кишені. В общем, позаду дуже гарна спинка, вільна донизу. Ну, я вважаю, мені він йде дуже на контрасті, блонд і такий яскраво-зелений колір. Забрала собі гривень за 67. Далі від Mango Collection в 38 розмірі, це усім відомий іспанський бренд. Знайшла піджачок, тут гарна каштанового кольору підкладинка, основна частина тканини візерунок в ялинку, світло-бежевий фон, ялинка коричнева, як бачите. Тут приталений такий крій, комір такий відкладений, застібається однобортно на два гудзика, кишені по бокам. У складі тут було 55, здається, відсотків вовни і 27 поліестеру, 10 поліамід. І що цікаво, ще є 8 шовку. Підкладинка з ацетату. Тут гарний силуетний піджачок, позачасова класика, чудово поєднується з речами класичними або casual стилю. І в тому, і в тому випадку, роблячи образ більш елегантним і стильним, думаю, навіть з джинсами буде виглядати класно. Стан нової речі, але не по розміру, тому не взяла. Ось позаду видно також таку ялинку, ось цю красиву. Ну так, класична річ, базова, так скажемо. Далі таке пухнасте пальто від бренду мені невідомого, там була бірка. Такий бренд вперше зустрічаю, скоріш за все, дорога річ, оскільки якістю тканини і яскравістю, якістю пошиття вирізняється з-поміж інших речей, чого варта тільки <laughs> яскрава в мілкий горох підкладинка і величезні, ось на початку я показувала перламутрові гудзики. Тут довгий ворс тканини, склад 30 поліестеру, 24 акрилу, 28 вовни і знову ж 18 мохеру. Підкладинка поліестер. Ну, мохер знову ж таки є в складі, ось чому довгий такий ворс.
Цікаве пальтішко без коміра, воно було прямого крою, міні до коліна довжина. Думаю, колись було дуже гарне, дуже красиво, елегантно виглядало, але вже втратило свій попередній вигляд. Ну, жалкую, і плюс воно мені трішечки, знову ж таки, не по розміру було, тому його залишила. Хоча, думаю, його можна реанімувати, та дівчинка по розміру забере і буде дуже рада. Наступний костюмчик. Часто звертаю на такі речі увагу, щось у стилі Шанель, з твідової наче тканини. Тут тканина, до речі, досить цікава і коштовна. Думаю, 100% натуральна, на дотик прям шовковиста така. Ось і ну, точно присутній льон. Тут піджачок без коміру, однобортний, застібка на 5 гудзиків, прямого, такого наче вільного, трішечки вкороченого такого крою. Ну, ні бренду, нічого такого я не знайшла. А спідничка була класичний олівець, ось, ну, таке дизайнерська, думаю, річ, можливо, в ательє її десь шили. Ну, також залишила, мені не підійшла, це такий стиль, наче old money був. Далі ось така кофтинка гладкої в'язки бежевого кольору. Також застібається на гудзики, без декольте, рукав з високим манжетом, в'язка була тут щільна. Складу не було, є вміст, думаю, віскози, залишила через забруднення, ось показую його. Далі футболочка була гарного, насиченого блакитного такого кольору від Луїзи CERANO. Це бренд класу люкс. Тут ось така тонка стрічка-зав'язка. Ця, значить, футболочка дуже вільного крою такого з короткими рукавами-крильцями. Склад був зрізаний, але візуально на дотик це льон. Це німецький бренд, відображає жіночність, містить розслаблені невимушені силуети. Дизайнер Луїза CERANO пропонує не боятися експериментувати, бути жіночною, але водночас такою, наче суворою, легкою, ніжною, ексцентричною. Головне – це індивідуальність. Ось. Ну, ось на мені вона ось так виглядає. Ну, знову ж таки, я її десь загубила в магазині і не взяла. Хоча річ на літо була б саме то. В общем, на площадках торгових я знаходила і 2300, і до 13 тисяч гривень вироби з трикотажу. Ну, наступне розглядала джинси від PME Legend. Це американська така класика, наче, ну, це голландська марка, символізує світ і стиль вантажного пілота. Пілота вантажного літака, мабуть.
Вони натхнені екстремальними, напруженими та складними умовами виконання повсякденної роботи пілотів. Тому їх колекція створюється для комфорту і довговічності. Ось такі джинси, вони тут наче от дуже цупка тканина була хороша. Думаю, вони вічні, ці джинси. Там на поясі були логотип компанії, це такі крила. Ну, вони були в хорошому стані, але нам по розміру не підійшли. Ось, ну, якість тут дуже хороша. А, значить, на сайтах ось вартість таких джинсів 100-120 євро, десь приблизно, плюс-мінус. 1-2 євро. Далі така яскрава з графічним зображенням чорним по червоному величезна хустина. Вона підписна, і щоб ви думали, це BALENCIAGA. Бірок ніяких більше не знайшла. Підозрюю, що шовк, на дотик таки шовк. Ну, напишіть свою думку, як вважаєте, це таки BALENCIAGA чи я помиляюся, чи це оригінал, чи ні. Наступна ось така блуза була, вона вкорочена, з короткими рукавами-бафами, застібається на планку з малесенькими гудзичками. І тут дуже гарні ось такі квіти, чи то букетики квітів на чорному фоні. Ну, це знову ж таки контраст такий, чим і виділяється з-поміж інших речей, от така яскравість, <laughs> наче. Гарно драпіювалася тканина цієї блузочки. Ось склад, це 100% віскоза, і зроблена вона була в Румунії. Далі наступний бренд Марода, він мені невідомий, це L розмір, зроблено в Таїланді. Тут також вона досить яскравий акцент на тропічний принт на чорному фоні. Ну, тут були дерев'яні гудзички, відкладений комірець в новому стані. Забрали чоловіку, склад 100% віскоза. Коштує в районі, мені обійшлася в районі щось 35 гривень ми за неї віддали. Але це нова річ, на літо саме то, віскоза, вона навіть таке охолоджує, не жарко точно. В спеку буде класно. І дуже мені сподобались ось ці зелені такі листя пальми. А ще ось така акцентна трикотажна в рубчик кофтинка, короткі рукава, такі дуже крильця, вони тримають форму, дуже вільні, глибоке декольте спереду і позаду, але позаду є зав'язка, щоб не падали ось ці плечики крильця. Вона така дуже сучасна, красива, акцентна річ, як на мене. Глибокий чорний колір. Думаю, можна використовувати навіть для вечірнього образу. Ось, Ну, зі стриманим низом якимось було б дуже чудово. Ну, складу бренду не знайшла. Ну, розмір замалий, я її залишила. Далі ще одна футболка з цікавими акцентами, з такими рукавчиками, бафами в ніжно-рожевому кольорі. Цікава фактура тканини, спинка застібається на молнію, на гудзичок. Ось там бренд був, C&A, здається. Ще ось така футболка з ось таким великим принтом, з таким малюнком знайшла. Доволі цікава. Порозглядала стан нової речі. В аплікації усі камінці на місці, гарно дуже виблискують. Забрала собі, дуже класна така тканина на дотик, наче шовковиста і дуже така невагома, хоч це і котон. Ну, на мені доволі досить непогано виглядала, я її забрала за 17 гривень. І ще моя одна хороша знахідка ось така. Це 100% кашемір, дуже приємний, м'який, ніжний і невагомий. Це річ на всі часи, я її забрала з собою з великим задоволенням. Буду використовувати в своєму гардеробі. Дякую, що ви були зі мною досі. Зустрінемося в наступних відео.